На Черкащині триває реалізація медичної програми народного депутата Віктора Коржа «Сучасні медичні знання кожному лікарю», започаткована ще минулого року на Вінниччині. В ході акції сімейні лікарі та лікарі ФАПів вже отримали сучасні медичні довідники та періодику. А віднедавна проведено комплексне обстеження сільських жителів виїзними бригадами медиків. До цієї важливої справи залучили фахівців Інституту проблем ендокринної патології імені Данилевського Академії медичних наук України. Перший тиждень роботи бригада працювала у Канівському районі. У кожному з сіл на прийом приходило чимало людей, адже тут можна було пройти безкоштовне обстеження у кардіолога, ендокринолога чи діагноста.
Це дуже добре, тому що ми знаємо, медичне забезпечення на селі не завжди якісне, і тому для людей простих, які не можуть дістатися до районного центру, до обласного центру, це дуже позитивно. Хотілося б дізнатися про ті проблеми, які є в, ну, в своєму здоров'ї, от, зробити аналізи, якісне обстеження, щоб потім можна вже продовжувати лікування.
Перед тим, як запроваджувати медичний проект, каже Віктор Корж, він вивчив ситуацію у сільських населених пунктах сто дев'яносто сьомого округу, після чого прийняв рішення запросити мобільну бригаду медиків для проведення консультативно-профілактичних обстежень.
Разом з фахівцями Академії медичних наук України ми сформували групу спеціалістів з ендокринології, кардіології, терапії і проводимо такий рейд по Канівському, Золотоношському і Черкаському району. І дійсно проконсультовані тисячі громадян. На жаль, виявлені деякі патологічні стани стосовно цукрового діабету і захворювань ендокринних. Але, хоча це не сама краща новина для наших деяких громадян, але вчасно знати про свою хворобу і отримати вчасне лікування або консультації – це дуже важлива справа. Можна зберегти своє здоров'я, продовжити життя, і ми всі прекрасно це розуміємо.
Місцеві лікарі почин Віктора Коржа підтримали і вдячні за поради фахівців зі столиці.
Дуже гарний, гарно дивляться дуже. Е, Всі лікарі е, до, внімательні такі дивляться, цей обслідують, гарно розказують і больні довольні. О, е, не тільки розказують, і назначають лікування, що треба, наприклад, попити, яке цей аналіз крові на сахар беруть вже, назначають теж дієту, кому, кому які таблетки, що цей на цей. І дуже хорошо, всі, всі задоволені.
Мобільна група медиків планує побувати майже в усіх селах округу, а в намірах Віктора Коржа проведення акції «Стоп інсульт».